Пане Вайль, можете спрогнозувати, чи можливе завершення процедури і підписання безвізового режиму ще до саміту Україна-ЄС, який буде восени в листопаді 2013 року?
The road forward towards signing the association agreement and the road forward in implementing our joint visa action plan are not tied to one another.
Ось шлях до підписання угоди про асоціацію і дорога до впровадження нашого спільного плану з візової лібералізації не прив'язані одна до одної.
The ultimate aim is to have a visa-free travel regime between the EU and Ukraine.
Ми хочемо, врешті-решт, забезпечити українським громадянам безвізовий спосіб прибуття до Європейського Союзу.
And now we have to implement together with our Ukrainian partners this action plan.
І є оцей план дій, як пан Дітріх сказав, ми маємо уже першу стадію майже завершену, це законодавство українське.
Like Dietrich said, we first phase of the necessary legislation being taken forward by Ukraine. In the next phase, we will talk to each other about the implementation.
На наступній стадії ми поговоримо за впровадження.
I think we would all be ill-advised to give you a time limit or a time horizon when that will be possible.
Але було би нерозумно зараз називати якийсь річенець.
As far as I'm concerned, as quickly as possible.
Крайній термін, коли це вже станеться, принаймні, на мою думку, треба щонайшвидше це робити, та й годі.
But it will take a joint effort again.
Але все ж таки потрібні спільні зусилля.
On what